Любі малята, шановні батьки, дорогі колеги! Зазвичай у перший день осені ми відзначаємо одне з найсвітліших та найзворушливіших свят – День знань.
Це особливий час, наповнений радістю нових починань, теплими надіями та щирим бажанням відкривати цей дивовижний світ разом.
Наш садочок із любов'ю відчиняє двері, щоб почати новий навчальний рік, сповнений щасливих моментів та незабутніх пригод.
Нашим маленьким сонечкам ми від усього серця бажаємо яскравих ігор, щирого сміху, вірних друзів і безліч дивовижних відкриттів щодня.
Нехай кожен новий день дарує вам солодкі усмішки, теплі обійми та цікаві знання, які будуть зігрівати ваші маленькі сердечка.
В нашому садочку ви завжди знайдете турботу, підтримку і любов.
Дорогі наші батьки, ваша довіра, терпіння і безмежна любов – це найбільший скарб для нас.
Дякуємо вам за те, що ви разом з нами будуєте світ, в якому кожна дитина почуває себе щасливою та захищеною.
Бажаємо вам невичерпної радості від дитячих перемог, гармонії у ваших родинах і тепла від моментів, проведених разом.
Дякуємо, дорогі батьки, за готовність бути поруч разом з дітками під час занять онлайн.
Ми знаємо, що часи бувають різні, але ми впевнені, разом ми зможемо подолати будь-які виклики.
Разом ми створимо тепле, цікаве середовище для навчання, навіть на відстані.
Нашим колегам бажаємо невичерпного натхнення, творчості та нових професійних звершень.
Нехай наша спільна праця завжди дарує радість і гордість за кожен маленький крок наших вихованців.
Адже саме їхні успіхи – це і є найбільше багатство і найглибший сенс нашої роботи.
Любі діти, батьки й колеги, нехай цей навчальний рік буде мирним, добрим і яскравим.
А кожен день буде наповнений любов'ю, маленькими перемогами та незабутніми моментами.
Разом ми творимо світ, в якому наші діти зростають щасливими.
Зі святом!